Марія, я їду з вами, Марія. Їду як опора, як друг. Захочете, щоб я наблизився, я підійду. Захочете, щоб віддалився, відійду. Відійду і буду чекати. Чекати, скільки накажете. І не плачте, Марія. Світанок завжди настає навіть після найтемнішої ночі. І я всім серцем вірю, Марія, що світанок настане. І сонце зійде над вашою прекрасною країною. Я в це вірю. Вірю.
Браво!
До вітального слова запрошуємо першого заступника голови Тернопільської обласної ради Володимира Малєщука.
Шановні наші прекрасні, дорогі, талановиті артисти нашого театру, шановна наша тернопільська громада, я щиро вітаю всіх нас, всіх вас з відкриттям цього театрального сезону.
Дорогі друзі, дозвольте запросити до слова директора Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлану Байталюк.
Високодостойний Федоре Миколайовичу, дорогі шевченківці, глядачі, які завжди супроводжують всі наші театральні дійства. Вітаємо від імені Тернопільської обласної військової адміністрації, Департаменту культури та туризму з новим театральним сезоном. І я дякую тій Марії, яка в таких непростих умовах розказує світу правду про Україну.
Вдячний вам завжди. Я вдячний акторам. Я люблю Тернопіль, я завжди про це говорив. Я шаную Тернопіль. Я страшно люблю історію вашого театру, вашого міста, вас усіх. І коли я чую про Тернопіль, це місто для мене дуже близьке. Але виставу я цю запросили мене, головний режисер театру Мосійчук Олег Петрович і директор театру Борис Данилович Лєпко. Вони гарно поступили зі мною. Але я цю виставу ставив для вас усіх і саме в цьому плані, бо ця тема мене дуже болить, пам'ять про свою дружину, про прекрасну артистку театру Заньковецької України, народну артистку України, Таїсію Йосипівну Литвиненко. Вона відійшла в інший світ, але просила мене: Федор, я тебе дуже прошу, Федір, не гордись, поїдь в Тернопіль. Тебе там так люблять, тебе там так шанують.
Пошануй ти цих людей. Пам'ять мені зроби. Не треба, ти погано себе почуваєш. Я знаю, що й вік в тебе вже не той ніби. Але ти зроби для тернополян такий подарунок. І я їй вдячний за ці слова і зобов'язаний перед нею. І тому я ще з більшою любов'ю до вас віднісся. Я вас люблю, я вас шаную. І шануємо давайте один одного і любімося, бо немає нічого кращого у світі, як любов.
До нагородження запрошуємо заступника начальника міського управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Тараса Франківа. Отож, розпорядження міського голови нагородити грамотами Тернопільської міської ради Федора Миколайовича Стригуна, українського режисера, актора, академіка Національної академії мистецтв України, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка за високу професійну майстерність, творчі здобутки і плідну працю на театральній ниві та на честь відкриття театрального сезону у Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Дякуємо. Запрошуємо наших друзів, любителів театру, меценатів театру. Запрошую на сцену народного депутата України Івана Калаура.
Слава Україні!
І ще запрошуємо на сцену нашого давнього друга, відомого мецената, громадського діяча, голову Асоціації підприємців України пана Михайла Ратушняка.
Дякуючи Богу і Збройним силам України, ми сьогодні мали велику приємність провести чудовий вечір в нашому рідному тернопільському найдраматичнішому театрі. І продемонструвати тим самим, що життя не зупиняється, поки наші хлопці боронять нашу незалежність. Ми тут робимо все від нас залежне і незалежне, щоб все їм віддати туди. Все для фронту, все для перемоги. То не все так погано в нашому українському домі.
Подаруночки наймолодшому і головній героїні.
Ну що ж, ще гучніші оплески нашим акторам.
Назарчику, з прем'єрою, з відкриттям, братчику. Дякую. Дивись, це на ситуація на другій дії. На самому
Назарчик, спасибі тобі, друже.
Дякую вам.
Прем'єра. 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 Дорога Наталя Миколаївна, з прем'єрою. З прем'єрою.
Давай, давай.
З прем'єрою, з прем'єрою.
Женя.
Юля.
Василь, Василь, Василь.
З прем'єрою.
З прем'єри.
Театральная жена. Спасибі. Дякую. Дякую.
З прем'єрою. Молодець.
Невістка.
Дякую. Януш, з прем'єрою.
Назар Федорович, з прем'єрою.
З прем'єрою, Єгорчику.
Приїжджайте в середу.
Так.
В середу приїжджайте.
Б'ю чолом родині Стригунів. Слухай, сьогодні зовсім друга вистава, ти замітив?
Так.
І я замітив.
Сергій.
З відкриттям. Дякую за все. І я просто вже
Поїхав. Давай, біжи, давай. Щасливо. О, Євген! Євген Мирославович. Привіт. А, да, з прем'єрою, точно. Вчите, учите текст. Дорога Наталя Миколаївна, з прем'єрою.
І вчора було.
Вчора було.
І нині.
Я хотіла сказати з прем'єрою.
Федір Миколайович, знімаємо.
Іди сюди, синочок.
Не піднімай шостий! Давай!
Наталія Миколаївна.
Ну таке не підходьте до мене. Дякую, дякую. Ви приїхали до нас. Я думаю, Федору Миколайовичу.
З прем'єрою. А, це Таня Панькевич.
Тані Панькевич хлопчик і Максима. Це їхній молодший синочок.
З прем'єрою!